Ця машина настільки популярна, що навіть під час сьогоднішніх зйомок, буквально десять хвилин назад, просто мимо проїжджала людина, зацікавилась даною машиною, я їй провів огляд, провів тест-драйв, і людина сказала, що ще вечором прийде з підборщиком, детальніше огляне автомобіль. Тому що це Шкода, йоб твою мать, Octavia, самий народний улюбленець, ще й на найкращому моторі один і шість M P I з газом. Зустрічаю.
You know you're acting like it down now. You, you know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. You, you know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. I tear the club up for show. This flow is gon' bring more dough.
Шкода є Шкода, по-надійному зручно, все консервативно, непогана комплектація, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, дуже доглянутий стан автомобіля, сто сімдесят тисяч рідного пробігу. Автомобіль іде у нас в кузові ліфтбек, запаска є, газовий балон є, ще й багато місця є. Тому Шкода, сама універсальніша машина на світі, у нас з'являється в продажу. Поспішіть, тому що кількість обмежена, а спрос дуже великий на цю машину. Ми вас чекаємо.